У Вінниці провідна команда медиків презентувала інноваційний метод лікування синдрому хребтової артерії. Озеленення Калинівської лікарні. Школярі ліцею номер шість організували благодійний ярмарок. Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. У Вінниці провідна команда медиків презентувала інноваційний метод лікування синдрому хребтової артерії, проявом якого може стати біль та шум в голові, стрибки артеріального тиску, панічна атака і не тільки. Що може призвести до інсульту? Як вчасно розпізнати проблему та куди варто звертатись, дивіться далі у сюжеті.
Майже у кожного військового, який постраждав від вибухової травми, в наш час спостерігається контузія, так як ударна хвиля призводить до загального ураження усього організму. Снарядний шок потребує довготривалого лікування та може призвести до інвалідності. Проте покращити стан хворого військового можливо однією блокадою. Такий метод лікування пропонують медики з Києва, що прибули поділитись досвідом з вінницькими колегами.
Тут дуже під час війни дуже багато контузій, які лікуються медикаментозно. Вони ж вирішують це питання одною блокадою, ну, блокадою позвоночної артерії. А якщо вже там серйозні якісь, то тоді оперативним шляхом. Одної операції, після одної блокади люди, які розривала головна біль, буквально на другий день забували.
Метод лікування синдрому хребтової артерії дозволить хворому повернутись до звичного життя уже на наступний день після оперативного втручання.
Два хірурга, які оперують шию, один судинний, другий нерв, мають анатомічну мішень. Тобто сучасна апаратура дозволяє сказати, що це в такій судині, на такому рівні є якась перепона. І нужно до неї добратись, відкрити, і що відбувається з хворим? Дивні речі. Людина починає слухати, чути, бачити. Починають е, значить, працювати руки, ноги, бо через шию проходить все.
Дві тисячі прооперованих військових є підтвердженням дієвості методу.
А тут методика зовсім інша. Ми питаємо, коли хворому погано. Наприклад, втратив свідомість, закрутилась голова, заболіла голова. І моделюємо саме це положення, і тут відбувається інтересна штука. В одному з магістралей підтискається поток крові і співпадає з відчуттям хворого.
Огляд пацієнта розпочинається з У З Д-діагностики судин шиї та голови. За потреби діагноз підтверджують на Ем Ер Те. Лікарі наголошують, при синдромі хребтової артерії важлива кожна хвилина.
Причиною смертності та інвалідизації були та залишаються мозкові інсульти. За даними офіційної статистики Мінздрава, щорічно в Україні виникає біля ста тридцяти тисяч випадків інсульту. сорок відсотків пацієнтів помирає на протязі першого місяця від початку захворювання. Біля тридцяти п'яти відсотків – це люди працездатного віку.
Медики готові ділитись власним досвідом та напрацюваннями з колегами. Зокрема, оперативні втручання такого типу проводяться у лікарнях Києва та Вінницькому військовому госпіталі.
Самий великий лікар – це ми самі. Самий великий лікар знаходиться в нашій голові, це наш мозок. Він, е, здатний вилікувати будь-яке захворювання, але треба дати йому таку можливість. А що він потребує? Він просто потребує крові. Дайте йому необхідну для нього кількість крові, яку заважає йому дати ця проблема, яка існує.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.
За вихідні вогнеборці врятували трьох людей з пожеж. Зокрема, у Калинівці з вікон та дверей люди побачили сильне задимлення в одному із помешкань багатоквартирного житлового будинку та викликали службу порятунку. Прибувши на місце події, бійці Де Ес Ен Ес з'ясували, що на четвертому поверсі першого під'їзду все в диму. Потрапивши у квартиру в кімнаті на тліючому дивані, надзвичайники виявили чоловіка, який спав. Не гаючи ні хвилини, рятувальники вивели сорокачотирирічного чоловіка із задимленого приміщення. На щастя, чоловік був у свідомості і не встиг надихатись продуктами горіння. Причиною, що ледь не призвела до загибелі людини, стало куріння у ліжку.
Калинівські рятувальники виїжджали на ліквідацію пожежі також в квартирі. Там врятовано сорокачотирьохрічного чоловіка. Через те, що він курив у ліжку, зайнявся диван. Дуже сильно була задимлена квартира. Надзвичайники, які потрапили в апаратах захисту органів дихання, підняли чоловіка. На щастя, він не встиг надихатися продуктами горіння, вивели його на свіже повітря. Площа пожежі в останньому випадку склала два квадратних метри. Рятувальники продовжують закликати вінничан, аби останні не переставали дотримуватися правил пожежної безпеки.
Вінницькі поліцейські затримали підозрюваного у зґвалтуванні двадцятидвохрічної дівчини. Злочин стався в одному із вінницьких хостелів. п'ятдесятиоднорічного зловмисника поліцейські затримали наступного дня у Київській області. До сусідньої області чоловік втік відразу після вчинення злочину і планував там переховуватись від правоохоронців. Працівники поліції встановили, що чоловік, на якого вказувала потерпіла, також користувався послугами цього ж хостелу. Оперативники відразу ідентифікували його особу та почали пошуки.
п'ятдесятиоднорічний підозрюваний затриманий був у місті Біла Церква. Правопорушник затриманий в процесуальному порядку та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу. За цим фактом слідчим відділом Вінницького районного управління поліції відкрито провадження. Чоловіку загрожує до п'яти років позбавлення волі. Жителі Вінницького та Хмельницького районів попереджають про планові вибухи на Писарівському родовищі мігматитів. Про це повідомляє Департамент з питань оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами обласної військової адміністрації. До уваги мешканців міста Вінниці, Вінницького та Хмельницького районів. двадцять третього травня у проміжку часу між дев'ятою ранку до п'ятої вечора на Писарівському родовищі мігматитів ТОВ Вінницьке кар'єру управління, яке розташоване в селі Писарівка Хмельницького, колишнього Калинівського району, буде проведено масовий вибух з метою подріблення скальних порід. Роботи будуть проводитись з метою забезпечення виробництва гранітної продукції зазначеним підприємством. З метою попередження населення про вибух буде проведено звукові сигнали, які встановлені для такого виду робіт. Один довгий тривалістю дві хвилини перед початком заряджання, два довгих тривалістю дві хвилини кожен безпосередньо перед вибухом та три коротких тривалістю по тридцять секунд кожен після завершення вибухових робіт. Вінничан та мешканців Вінницького і Хмельницького районів просять зберігати спокій. Квітучі кущі, туї та дерева висадили на території Калинівської центральної районної лікарні. Масштабне озеленення відбулось за ініціативи міської ради, медиків та завдяки небайдужим мешканцям громади. З нами на зв'язку Світлана Дідур, медичний директор комунального підприємства Калинівська центральна районна лікарня Калинівської міської ради. Вітаю вас. Розкажіть про ідею озеленення.
Ідея озеленення виникла сама собою, оскільки збільшилася кількість пацієнтів, які потребують стаціонарного лікування, було вирішено для покращення їхнього психоемоційного стану, ну от, зробити озеленення для того, щоб радувало око не тільки пацієнтів, але й медичний персонал, який працює в нашому закладі.
Хто став ініціатором акції?
Ініціатором озеленення стала міська рада, ну і, звичайно, лікарня, наш заклад.
За які кошти було здійснено озеленення?
Із міського бюджету та із бюджету лікарні не було виділено жодної копійки для закуплення даних рослин.
Було залучено небайдужих жителів нашої територіальної громади та втілено в життя за допомогою освітян створити таку красу, яку ми маємо на сьогоднішній день.
Почули вас. З нами на зв'язку була Світлана Дідур, медичний директор комунального підприємства Калинівська центральна районна лікарня Калинівської міської ради. Лотерея, смаколики, вироби ручної роботи та святкова фотозона. У Вінницькому ліцеї номер шість організували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Скільки вдалося зібрати коштів школярам та їх батькам, дивіться у нашому сюжеті.
На шкільному подвір'ї Вінницького ліцею номер шість відбувся благодійний захід. Родинний ярмарок в нашій оселі гучний та веселий. Захід об'єднав активних школярів, які не тільки розважили присутніх своїми талантами, народними піснями та театральною майстерністю, а й долучились до благодійності.
Не зволікай, всіх підіймай, і разом гучно скажем всім, давай, давай, вставай.
Захід розпочався із виступу дитячого рок-гурту «Контрабас», які виконали рок-версію гімну України.
Оскільки наш заклад з першого дня війни займається волонтерською діяльністю, тому логічно, що цьогорічний традиційний напрямок теж має волонтерське спрямування. І усі кошти, які сьогодні будуть зібрані, будуть передані адресно нашим випускникам та батькам, які сьогодні знаходяться на передовій. Чому цьогоріч тема ярмарку якраз родинна, тобто родинний ярмарок у нашій оселі гучний та веселий, тому що даний тиждень проходив під тематикою «Людина, родина, Україна» і має на меті відродження родинних звичаїв та традицій.
Захід мав благодійну мету – збір коштів на підтримку Збройних сил України. Кожен з присутніх мав змогу задонатити кошти, взявши участь у лотереї або сфотографувавшись біля спеціалізованої фотозони.
Залучені до всього заходу від першого до одинадцятого класу та випускники виступають, допомагають нам. Також за допомогою команди президента проводиться зараз у нас збір грошей на донат, розігрується приз за найбільший донат, також прапор розігрується, підписаний нашими воїнами.
На свято завітали і випускники ліцею Максим Тріска, який виконав для присутніх народні та авторські пісні, та Іван Швайко, що став співорганізатором благодійного аукціону та лотереї разом із командою президента школи.
Всюди буйно квітне черемшина, ну до шлюбу бралася калина, Вівчара в садочку, в тихому куточку жде, дівчина жде.
Мені, як випускнику, дуже приємно бачити, що наш ліцей підтримує Збройні Сили України, підтримує наших захисників. І я, як студент Незламного податкового університету міста Ірпеня і навчально-наукового інституту права, теж ми підтримуємо. В нас також відбувався ярмарок, де ми збирали кошти для пораненого бійця. І хочеться сказати, що це все заради наших хлопців, це все заради України.
Шкільний ярмарок у шостому ліцеї вже став традиційним родинним святом, на яке збираються і дорослі, і діти.
Традиція проведення ярмарку нам дуже сподобалася. Ми серйозно віднеслися до цього дійства, досить довго готувалися, вивчали традиційні українські рецепти. Ну і сьогодні це справжнє свято. Ми продавали домашню випічку і з задоволенням діти отримували кошти, тому що це не просто кошти, а це кошти на підтримку Зе Се У.
Дуже сподобався захід. Ми вже впродовж кількох років відвідуємо цей захід, тому що вже третій хлопчик і завжди чекаємо цей захід з нетерпінням, бо крім того, що всі побачилися, всі класи дуже дружньо підготувалися, то в цьому році ще й особлива мета цього заходу – це допомога нашим військовим, нашим хлопцям. І я е, впевнена, що всі сьогодні підтримують їх, але в певній мірі треба підтримувати і фінансово. І сьогодні і школа, і батьки, і всі присутні підтримали наше військо.
А що тобі найбільше сподобалось сьогодні? Пісні.
Цьогоріч на ярмарку вдалося зібрати на підтримку Збройних сил України майже дев'яносто п'ять тисяч гривень. Їх передадуть у військову частину для нагальних потреб. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!
Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Продовжуємо вірити у нашу перемогу та Збройні Сили України.